Зараз зранку мінусова температура і обмерзають е, кільця. Після е, кожного закидання е, треба е, змивати лід водою. Вода ще на, е, навіть більш-менш е, тепла. Е, Але це треба робити дуже обережно, щоб не травмувати вудку. Є е, рекомендація, яким чином обро- обробляється шнур. Е, Ми в якійсь передачі це е, показували, але я сьогодні не взяв його з собою. І перед е, кожним закиданням я перевіряю, е, чи достатньо легко проходить шнур, то що- то- тому що ви можете не побачити, як замерзло, і на закиданні зламати вудку.